Україні!
Героям слава!
Перед нами гравець команди Фаворит-1 преміум ліга чемпіонату Хмельницького з футзалу серед дитячо-юнацьких команд Єгор Бугай. Розкажи, будь ласка, як твої враження про гру?
Дуже гарні.
Що сподобалось?
Голи, як ми забивали, розпасовки.
Які емоції ти сьогодні отримав?
Радісні.
Хтось приїхав тебе підтримати?
Ні.
Кому? Кажи. Кому присвячуєш сьогоднішню перемогу?
Матусі.
Кому?
Матусі.
Матусі. А які в тебе сьогоднішні враження від команди суперника?
Вона добре грала, а ми були сильніші.
Хто найкращий сьогодні був у вашій команді? Як ти можеш оцінити гру команди?
Вадим Рибаков.
А як сьогодні показала себе команда?
Дуже добре.
Все сподобалось під час гри?
Так.
І що побажаєш своїй команді?
Дуже гарно грати.
Все, дякую тобі і успіху!